Не залишай мене, мій Спасе, в земну годину нелегку, щоб зранку я могла шукати дорогу чисту і святу. Хоча на ній завжди бувають каміння, стерню, колючки, не залишай мене, благаю, відчути дай, що поруч ти. Мій шлях іде через пустині, де спраглі душі і серця, дай розмочить людські твердині, напій їх з джерела життя. Напій нас у тяжку посуху, коли сягнем вершини літ. Отцеві й Сину, в Святім Дусі, молюся, не лишай цей світ. Поглянь, як в полоновім сумі, він п'є аж надмір гіркоти. Не залишай його в задумі, збудити можеш тільки ти. Від тебе кращої ждем долі, звільни нас від гріховних пут і виведи усіх на волю, не залишай в гріхах наш люд. Хай благодать просімо слізно, зрос... Хай благодать просімо слізно, зросить посіяне зерно, бо землю й небо дуже тісно Голгофа з'єднує давно.
Слава Богу.